Мої вітання усім, хто зараз дивиться новини підсумки Рівненської АЕС. У студії працює Інна Гаврилова. Наші кореспонденти підготували для вас цікаві та актуальні теми. Тож залишайтеся з нами і дізнаєтесь про таке. ІТ-фахівчині РАЕС взяли участь у міжнародному семінарі. Жінок-атомниць Рівненської АЕС відзначили з нагоди Міжнародного жіночого дня. Учні ядерної школи відвідали управління інформації та зв'язків з громадськістю атомної станції. Працівники Палацу культури РАЕС провели літературний флешмоб, приурочений Кобзарю. Атомники Рівненської АЕС популяризують теніс від корту до майбутніх чемпіонів спорту. Інформаційний випуск розпочнемо новинами атомної енергетики. АТ НАЕК «Енергоатом» дбає про енергетичне майбутнє України і саме тому будує нові АЕС. Атомна енергетика – основа енергосистеми нашої держави, яка попри ворожі атаки допомогла уникнути блекаутів. Її роль ще більше зросте у період повоєнного відновлення країни, оскільки забезпечить стабільне постачання електроенергії, необхідної для економічного зростання. Завершення будівництва енергоблоків номер 3 та 4 на Хмельницькій АЕС зміцнить енергетичну безпеку та забезпечить надійне джерело електроенергії. АЕС мають високу енергетичну щільність і працюють безперервно, на відміну від, наприклад, сонячних електростанцій, які залежать від погодних умов та займають значні площі. При цьому сонячний тариф в рази перевищує вартість електроенергії, що виробляється атомними електростанціями. Тож розширення атомної генерації є фінансово, економічно та політично вигідним рішенням для стабільного енергетичного майбутнього України. Далі про події, які відбулися на Рівненській АЕС. Атомниці АТ НАЕК «Енергоатом», зокрема філії ВП РАЕС, стали учасниками навчального курсу «Крок уперед. Жінки у кіберзахисті». Один із його етапів проходив у Варшаві за підтримки Тихоокеанської північно-західної національної лабораторії Міністерства енергетики США. Серед учасників представниця Рівненської АЕС, працівниця служби інформаційних технологій підприємства Ірина Мирончук. Про свій досвід, отриманий під час навчального курсу, пані Ірина розповіла нашій Альоні Грищук.
Нещодавно представниці АТ НАЕК «Енергоатом», зокрема і філії ВП РАЕС, взяли участь у навчальному курсі «Крок уперед. Жінки у кіберзахисті», який проходив у Варшаві за підтримки Тихоокеанської північно-західної національної лабораторії Міністерства енергетики США. Під час семінару говорили про новаторські підходи, інструменти і методи захисту від кібератак. Слухачами стали й три атомниці РАЕС, серед них інженерка служби інформаційних технологій.
Метою даного семінару було продемонструвати можливості та переваги застосування інструментів комп'ютерної безпеки при виявленні загроз і проведення розслідувань кіберінцидентів.
Ірина Мирончук зауважує, підходи закордонних колег до підготовки семінару високопрофесійні, націлені насамперед на взаємодію в команді.
Ми працювали в групах, що дозволило краще відчути командну взаємодію, яка є ключовою у реальному робочому середовищі. Це допомогло зрозуміти, як важливо вміти координувати дії, ефективно спілкуватися та розподіляти завдання.
Атомниця каже, що подібні зустрічі зміцнюють міжнародне співробітництво та сприяють впровадженню кращих світових практик в компанії та на підприємстві зокрема. У підсумку учасниці навчального курсу отримали нові знання, знайомства та ідеї для подальшого розвитку напряму кібербезпеки.
АТ НАЕК «Енергоатом» дає можливість брати участь у таких важливих семінарах. Це не лише цінний професійний досвід, а й шанс впроваджувати кращі світові практики у сфері кібербезпеки. Хотілося б, щоб подібні зустрічі організовувались надалі, адже вони сприяють підвищенню компетентності фахівців та зміцненню міжнародного співробітництва.
Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.
З нагоди Міжнародного жіночого дня на Рівненській АЕС привітали жінок-атомниць, відзначивши їхній високий професіоналізм, добросовісне виконання трудових обов'язків та сумлінну працю. Які відзнаки вручили представницям прекрасної статі, розповість Крістіна Хлонь.
У урочистій атмосфері працівниць Рівненської АЕС привітали із Міжнародним жіночим днем. Це стало чудовою нагодою подякувати фахівчиням підприємства за самовіддану працю, а також відзначити їхній вагомий внесок у забезпечення надійної роботи атомної енергетики України. Від усього багатотисячного колективу підприємства генеральний директор РАЕС Павло Ковтонюк та голова профкому атомної станції Іван Мельник привітали жінок зі святом.
Теплоти, затишку в домівках, здоров'я, ну і всім нам миру.
За добросовісне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм та сумлінну багаторічну працю взірцевих представниць колективу станції нагородили подяками Міністерства енергетики України, почесними грамотами та листами подяки від АТ НАЕК «Енергоатом».
Моя нагорода не тільки моя. Я рахую, що це нагорода всього колективу, найперше мого відділу і всієї бухгалтерії.
Це дуже приємно, коли тебе вітають, поважають за твою працю, так як це підприємство дуже велике і тут дуже багато працює жінок.
Пам'ятним моментом для працівниць стало також нагородження нагрудним знаком «Відмінник атомної енергетики», відзнакою за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України та грамотами філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом». Висловили подяку і Збройним силам України, у лавах яких чимало вольових патріоток, які захищають нашу країну, надаючи змогу колективу підприємства працювати надійно та ефективно задля світлого та впевненого майбутнього держави.
Всім мирного неба на перше, щастя, здоров'я, благополуччя, любові, радості, всього найкращого. І дуже хочеться перемоги.
Крістіна Хлонь, Анастасія Лалак, УІТЗГ РАЕС.
На Рівненській АЕС триває профорієнтаційний проєкт «Ядерна школа РАЕС». Його мета – популяризація атомної енергетики серед учнівської молоді. Днями учасники проєкту вперше побували в управлінні інформації та зв'язків з громадськістю атомної станції. Школярі дізналися про особливості роботи відділу аудіовізуального контенту управління та спробували себе в ролях кореспондентів та ведучих різних програм. Імпровізовані телевізійні проби неймовірно захопили школярів. Детальніше про екскурсію у сюжеті Тетяни Ковальчук.
Вперше в межах проєкту «Ядерна школа РАЕС» його учасники побували в управлінні інформації та зв'язків з громадськістю підприємства. Зокрема, познайомилися з творчим колективом відділу аудіовізуального контенту управління.
Щороку у першу неділю березня ми відзначаємо Всесвітній день дитячого телебачення та радіомовлення. Тому ми вирішили привернути увагу молоді до теми журналістської справи і розказати про роботу підрозділу Рівненської АЕС, такого як управління інформації та зв'язків з громадськістю.
Керівник відділу аудіовізуального контенту та його редактор розповіли слухачам проєкту про особливості роботи та основні завдання колективу. Діяльність творчих груп базується на виготовленні сюжетів та репортажів на технологічну тематику, теле- та радіопрограм, інтерв'ю, презентаційних фільмів, тематичних промороликів та інших відеоматеріалів. Їх створення доручено відділу з метою формування у громадськості позитивного іміджу підприємства та атомної енергетики в цілому. Слухачі ядерної школи також мали змогу спробувати себе у ролі ведучих різних програм. Імпровізовані телевізійні проби викликали у школярів безліч вражень та позитивних емоцій.
Я сьогодні був ведучим відвертої розмови, мені це дуже сподобалось.
Я познайомився з дуже багатьма новими людьми, бо я неодноразово дивлюся програму «Відверта розмова». Я слідкую за соціальними сторінками Рівненської атомної електричної станції.
Я була ведучою новин, і це був для мене дуже класний досвід, тому що з дитинства мені було це цікаво. І сьогодні спробувати себе розповісти новини, почитати з суфлера, це було дуже цікаво.
Мені дуже сильно сподобалось те, що ми сьогодні приїхали і відвідали таку невеличку екскурсію додаткову. І для мене особливо цікава ця тема, таке як журналістика і монтування і так далі.
Емоції не описати майже словами, тому що це надзвичайно цікаво. Я б хотіла ще раз сюди прийти.
Також учасники ядерної школи випробували свої сили в ролі ведучого та гостя радіопрограми «Он Тайм».
Мої вітання! Мене звуть Максим Боришкевич, і сьогодні до нашої студії ми запросили учасника освітнього проекту «Ядерна школа РАЕС».
В межах проєкту учні відвідують з екскурсіями промисловий майданчик та інші об'єкти атомної станції, мають змогу поспілкуватися з фахівцями підприємства. Вважають таку можливість позитивним досвідом, який, безперечно, сформував прихильне ставлення до атомної енергетики.
Для мене ядерна школа – це, я живу в місті Вараш, і це супутник Рівненської АЕС, і це така, як ніби маленька можливість доторкнутися до чогось, до чого не можуть доторкнутися інші. І ядерна школа дає можливість тобі дізнатися більше, ніж свої ровесники, дізнатися більше про атомну енергетику і стати обізнанішим у цій темі.
Діти кажуть, екскурсія в УІ та ЗГ була змістовною та пізнавальною. Вони чітко зрозуміли, що атомна галузь потребує різних фахівців. Тут можна розвиватися безпосередньо в професії атомника, а також і розповідати про цю важливу та перспективну галузь, маючи фах журналіста. Головне – свідомо обрати напрям, в якому хочеться вдосконалюватися, керуючись набутими знаннями та покликом серця. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.
У Палаці культури РАЕС відбувся літературний флешмоб «На вічнім шляху до Кобзаря», присвячений життю та творчості Тараса Григоровича Шевченка. У програмі заходу інтерактивна гра, брейн-ринг і мозковий штурм для учасників флешмобу. Переможці отримали призи від організації дійства, а також безліч позитивних емоцій. На заході побувала наша Альона Грищук.
У Шевченківські дні 10 березня у Палаці культури РАЕС відбувся літературний флешмоб «На вічнім шляху до Кобзаря», присвячений творчості Тараса Григоровича Шевченка. Організатори підготували для учасників цікаві завдання, конкурси та інтерактивні розваги в сучасній молодіжній інтерпретації.
Ми підготували цікаві завдання для наших учасників. І, наприклад, в оформленні використали Нашого Тараса Шевченка за допомогою QR-кодів учні зможуть перейти на певний сайт і, наприклад, дізнатися цікаву інформацію, пройти тест на знання його, там, прочитати якісь його відомі цитати або подивитись його малярську діяльність. Тобто ми намагаємось зараз іти в ногу з часом. Також ми продумали конкурс «Соціальні мережі». Тобто, якби Тарас Шевченко жив в наш час, яку він мав соціальну сторінку в мережі Інстаграм.
Учасників та відвідувачів заходу переповнювали незабутні враження від нової цікавої інформації про життя Тараса Григоровича. Змагання у форматі брейн-рингу дозволили усім присутнім відчути дух творчості великого мислителя і сповна зануритися в атмосферу літературного флешмобу. Активні дискусії та мозковий штурм створили командне середовище, де кожен мав змогу продемонструвати кмітливість та власну творчу інтуїцію на знання фактів з життя і літературної діяльності Шевченка.
На сьогоднішньому заході мені сподобалося, що це захід був у вигляді брейн-рингу, тобто команди змагалися, і такі заходи допомагають дізнаватися інформацію про Тараса Шевченка набагато яскравіше і емоційніше, і ми тоді запам'ятаємо її надовше.
Ці заходи, вони є актуальними на сьогодні, тому що потрібно зацікавити таких, як ми, підлітків, до вивчення свого народу, своєї культури. Так само ми вважаємо Шевченка пророком, і тому потрібно вивчати всі його твори. І я вважаю, що, наприклад, Палац культури, він нас заохочує їх вивчати, і це робить процес ознайомлення з його творчістю більш цікавим.
Подія, присвячена Шевченку, дозволила вкотре усвідомити єдність минулого, сучасного і майбутнього, оскільки сьогодні молодь як ніколи повинна пам'ятати і берегти надбання українського народу, вивчати історію, культуру і вміти відстоювати нашу національну ідентичність.
Шевченко сьогодні – це речник нашого духу. Його поезія читалася на Майдані, його поезію читають сьогодні захисники, нею надихаються. Вона несе національний код, несе нашу національну ідентичність, тому такі заходи дуже важливі і для дітей. Для них це, звичайно, повторення вивченого матеріалу, десь побудова логічних ланцюжків, розгляд історії України, але разом з тим це і усвідомлення себе громадянами України.
Шевченко – це не лише минуле, його творчість вона актуальна і зараз, і завдяки йому ми маємо можливість зрозуміти минуле, ми маємо можливість цінувати сучасне та будувати майбутнє.
В кінці змагань організатори нагородили учасників і переможців літературного флешмобу кубком і призами, а також зробили спільне фото з усіма гостями заходу, закарбувавши момент єднання дружби і молодості. Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
На завершення нашого інформаційного випуску поговоримо про спорт, а саме про теніс у житті атомників РАЕС. Цей вид спорту розвиває координацію, витривалість та силу. Теніс має значний вплив на фізичний, ментальний та емоційний розвиток людини, а також сприяє формуванню таких цінностей, як дисципліна, рішучість та наполегливість у досягненні мети. Популярний цей вид спорту і серед працівників філії ВПРС АТ НАЕК «Енергоатом». Вони активно пропагують здоровий спосіб життя, вдосконалюють свої спортивні навички та заохочують молодь до фізичних активностей. Щороку на початку березня у світі відзначають Міжнародний день тенісу. З цієї нагоди наша кореспондентка Крістіна Хлонь поспілкувалася з любителями цього виду спорту.
Вже багато років поспіль працівники Рівненської АЕС є прихильниками такого популярного та динамічного виду спорту – тенісу. Це координаційна гра, в якій задіяні практично всі групи м'язів. Вона загартовує фізично та виховує лідерські якості, вміння швидко приймати рішення та брати на себе відповідальність. Для усіх охочих випробувати свої сили або ж покращити майстерність на спорткомплексі «Ізотоп РАЕС» облаштовані спеціальні тенісні корти. Заняття разом із досвідченим тренером проходять також і в спортивному залі Палацу культури підприємства.
В місті Вараш гарні умови для того, щоб грати в теніс. Влітку ми можемо грати на тенісних кортах. У нас їх 4 з хардовим покриттям. Взимку ми граємо тут, в Палаці культури.
У грі у великий теніс беруть участь два гравці або дві пари гравців. Такий вид спорту до вподоби не тільки професіоналам, а й аматорам. Залежно від своїх сил спортсмени покращують координацію, реакцію, увагу, також демонструють цікаві техніки та яскраві подачі як на тренуваннях, так і на виїзних змаганнях.
У нас є різні категорії аматорів, це і більш старші, можна сказати, такі ветерани тенісу. Є новачки, є люди, які грають, їздять на змагання в Рівне, в Львів, Луцьк. Тому доволі популярний вид спорту, але він може бути іще популярніший.
Вирішили з дружиною попробувати для себе новий вид спорту. І так як в нас в місті ми помічали, що є такі от спеціально облаштовані корти для цього виду спорту, вирішили, чого б нам не спробувати і себе в цьому напрямку.
Атомники активно підтримують спортивні ініціативи. Саме тому неодноразово організовують подібні івенти, які сприяють покращенню спортивних навичок та популяризації здорового способу життя.
У місті Вараш проходить такий турнір РАЕС Open. Його організовує організація молоді за підтримки адміністрації профспілкового комітету станції. Я думаю, ми його проведемо і цього року також.
Самі ж тенісисти вважають цей вид спорту дуже корисним для здоров'я, адже він має значний вплив на фізичний, ментальний та емоційний розвиток людини.
Він динамічний, ігровий, те, що мені подобається. Допомагає виплеснути з себе всі емоції.
Гравці тішаться, що заняття з великого тенісу можна відвідувати всією сім'єю, аби разом весело та з користю провести своє дозвілля.
Теніс був би цікавий, наприклад, як сімейна гра. Чоловік з дружиною, там, з дітьми. Це досить така от весела, активна гра. Це досить класно і в нашому місті це доступно.
Теніс не передбачає вікових обмежень. Майстерність цієї гри можуть опанувати як дорослі, так і діти. Для юних любителів спорту діє секція з тенісу на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи РАЕС під керівництвом висококваліфікованого фахівця, тренера-викладача Вадима Міткевича. Там маленькі тенісисти вчаться правильно тримати ракетку, чітко і злагоджено працювати в команді, а також відпрацьовують різноманітні техніки та подачі.
Мені найбільше подобається, коли ми граємо в парах. Ти береш собі напарника і граєте проти інших. Мені дуже подобається. Вважаю, що спорт корисний до здоров'я.
Таке спортивне захоплення популярним видом спорту позитивно впливає на фізичний стан, покращує самопочуття та настрій, а також виховує дисципліну, яка так необхідна як в роботі, так і в буденному житті. Тож атомники і надалі популяризуватимуть здоровий спосіб життя, вдосконалюватимуть свої спортивні навички та заохочуватимуть молодь до фізичних активностей. Крістіна Хлонь, Юлія Жарінова, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.
На цьому все. Не забуваємо щоденно дякувати Збройним силам України, підтримувати нашу армію донатами, рухаючись до спільної мети з вірою в мирне майбутнє України. Для вас сьогодні працювала Інна Гаврилова. До зустрічі!